Проходячи повз поліклініку номер 1, що на Мірющенка, рівнянка Олександра звернула увагу на фасадні роботи будівлі. Жінка нарікає, утеплення виконується не за нормами, адже роботу здійснюють в дощ. Вона переконана, ефекту з такого утеплення немає взагалі.
Я балакала з цими робітниками, казала: "Хлопці, ви щось неправильно робите". Вони кажуть: "Ми знаємо, але нам сказали, якщо ви не будете робити, я найму інших". Я вважаю, що це наші гроші, це гроші платників податків. І якщо вони неефективно використовуються, і через пару років ми знову будемо займатися утепленням фасаду поліклініки, це марне витрачання грошей платників податків.
Рівнянка звернулася до громадських активістів з проханням з'ясувати, чи виконуються роботи належним чином.
Здійснений візит до головного лікаря, також йому задали ці запитання, чи не є порушення і чи не буде це утеплення просто викинуті кошти на вітер. На що він сказав, що я попитаю, поцікавлюся. Він запросив свого заступника, який відповідає за ці роботи, запросив підрядчика, сказав, що його переконали, що все виконується згідно норм.
На думку активістів, щоб не допустити порушень, утеплення потрібно було здійснювати набагато раніше, коли погодні умови сприяли виконанню таких робіт.
Підрядчик дає сертифікат гарантії. Я думаю, все-таки ми ще подивимося, можливо, будуть звернення в подальші якісь інспектуючі органи для того, щоб вони поставили все-таки свої заключення і чи це утеплення воно дійсно якісне і чи воно виконує свої функції.
За словами експертів, утеплення повинне здійснюватися за температури вище плюс 5. Фахівці наголошують, такі роботи – це чіткий регламентований процес, а технологія, яка повинна бути дотримана, описана в українських стандартах.
Бачимо незакриту мінеральну вату, яка від дощу намокає і пошкоджується, і це потім призводить до багатьох наслідків. От відкоси утеплені, наприклад, пінопластом, це заборонено для громадських споруд, оскільки пінопласт дуже горючий, виділяє саме від пінопласту при займанні, при пожежі може бути найбільше жертв, бо він дуже токсичний, коли горить.
Поверхня утеплювача зовні є гідрофобна, тобто не сприймає на себе вологу. Хоча складні погодні умови все-таки змусили в деяких місцях змінювати утеплювач, розповів підрядник.
Утеплення розпочалося в жовтні місяці. Звичайно, погодні умови надзвичайно складні, сама будівля також складна. Необхідно було виконувати додаткових робіт багато, які не передбачені, навіть і не могли бути передбачені проєктною документацією, але це все ми виконували за свій кошт.
Працівників лікарні все влаштовує, адже підрядник надає гарантійний документ на цілих 10, а то й 20 років.
Виконано робочий проєкт на загальну суму 1 100 164 тисячі, але виділено в цьому році 650 тисяч. На цих 650 тисяч лікарня виготовила робочий проєкт, отримала експертний звіт і отримала декларацію на початок будівельно-монтажних робіт від цієї компанії. Робота заключається на цих 650 тисяч, це фасад поліклініки і повністю терапевтичний перехід.
Чи прослужить така теплоізоляція стільки, скільки обіцяють виконавці робіт, покаже тільки час. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.